Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу розпаковку замовлення за новим каталогом. Нарешті я його отримала. Це два замовлення, одне менше, друге більше, і вони прийшли в один день. Так, прийшли мені в такій коробочці, це більше замовлення і менше замовлення. Нарешті я його зробила. Накладна з меншого замовлення. В меншому замовленні по розпродажу я замовила таку пилочку. Це не мені, це моїй кумі дорогій. Дуже хороші шліфувальні пилки. В цієї код 46728. Хороша пилочка, мені подобається, в мене така блакитна. До речі, вітаю вас із жовтним місяцем, з похолоданням. <laughs> Я вже вдягнула тепленьку жилетку, яку придбала колись у Передкарпатті. Також замість плати за доставку замовила ось такий шампунь Botanicals. Він мені подобається, він, до речі, сульфатний, якщо я не помиляюсь. Так, сульфатний, і він хороший. Хороший, я його брала, він робить волосся таким м'якеньким, приємний. Якраз те, що потрібно для волосся після того, як влітку воно стало сухе і стало пухнаститися <laughs> і електризуватися. Також у мене замовила клієнтка ось такий кремчик для рук, код 44354. Таких кремів багато різних, з різними ароматами, і з півоніями є, і це якась просто квіткова композиція. Вони всі хороші, легенькі, мають легеньку текстуру лосьйона. Якщо ви хочете густіший кремчик для рук, ви можете брати такі креми для тіла, як Spa серія або молоко і мед, і також креми для рук молоко і мед, вони такі густішу консистенцію мають. І також оці кремчики, там Love Potion парфумовані всякі, вони теж густіші, вони мені всі подобаються. Ну, а на склад дивіться самі, чи вам підійде. Також у мене клієнтка замовила ось таку туш. Цю туш рекламувати не потрібно, на неї завжди знижки, вона хороша, мені видається, вона підходить для всіх війок, і для пухнастих, для коротеньких. Хороша туш. У неї код 38929. Темна туш. Вони бувають різні. Є ще така водостійка, по-моєму, вона в якомусь такому рожевому пакуванні. У мене їх часто замовляють. Так, і я встигла придбати для клієнтки ось такий кремчик для обличчя Love Nature, рожевенький для сухої, чутливої шкіри. Я брала таку міцелярну воду раніше, мені, до речі, вона сподобалась. Напевно, цю серію будуть оновлювати, тому що я бачу, що в розпродажі вже не перший каталог, саме ця серія. Там з кокосом, ця для комбінованої шкіри зелененька з зеленим чаєм. І оскільки вже є серія для всіх типів шкіри з ананасом, і я подивилась, в наступному каталозі буде якась там з медом і Що ж там таке? Мед і ще щось. Для сухої шкіри, то, напевно, ще для жирної шкіри те щось вигадають нове. Будемо пробувати, <laughs> цікаво. Мені склад, до речі, нової серії сподобався. І з ананасом ця вся серія мені повністю сподобалась. Надзвичайний аромат, чудова консистенція, легенька. Вона, звичайно, швидше закінчується, ніж такі густіші креми, але це і добре. Мені подобається. Нарешті для <laughs> своєї шкіри чутливої я щось хороше вибрала. Так, тепер переходимо до більшого замовлення. До речі, це менше замовлення, я його робила на свій номер, тому що мені потрібно було, ну, зробила його, бо мені треба було з розпродажу для клієнтів взяти дещо. І я ще хотіла забрати свій не кешбек, а за те, що ти запрошуєш нових учасників, вони приєднуються до тебе, тобто приходять в компанію, але реєструються під тебе, під твій номер. Тобто ти є запрошуючим спонсором. О, в мене комарики ось літають. То мені теж прийшов подарунок від компанії 200 гривень, і я якраз, щоб його вибирала, забираючи ось такий шампунь замість плати за доставку. Приємний подарунок. Мені сподобалась ця акція, яка була, щось я її спочатку не зрозуміла. Але коли <laughs> зрозуміла і вирішила в неї включитися, то залишилось 2 дні до закінчення акції. Ну от, я й отримала подарунок. Так, тепер по цьому замовленню більшому. Накладна прийшла. Каталог, я бачу, я не замовила. Отже, або в офісі придбаю новий каталог, або буду електронний дивитись. Я люблю все ж таки паперові каталоги, люблю паперові книги. Ти його листаєш, видихаєш цей аромат парфумованих сторінок, пригадуєш якесь своє студентське життя, тому буду дивитись. Можливо, придбаю ще такий паперовий варіант. Хтось каже, що це не дуже екологічно. Дивіться електронний варіант. Я придбаю паперовий. Отже, в мене замовили. Це не тільки моє замовлення, це ще замовлення клієнтів. У мене замовили ось такий рефіл геля для інтимної гігієни. Мені подобаються такі рефіли, вони екологічні, вигідні, вони, по-моєму, виходять на 40 гривень чи що дешевші. І ти переливаєш просто в ту баночку, яка в тебе є з дозатором, і це дуже вигідно. Ця йде для, по-моєму, чутливої шкіри. Так, для чутливої шкіри в мене такий був, і ще червоненький зараз є. І я з дозатором придбала червоненький, бо мені, я його брала замість плати за доставку, але він мені потрібен був через те, що потрібен був, і плюс упаковочка ця з дозатором потрібна була. Тепер я теж собі можу замовляти такі з рефілами. І ще й в такій знижці, як зараз, то можна встигнути ще собі придбати його. Так, далі, замість плати за доставку так само взяла собі ось такий шампунь. Я вирішила цього разу, це я вже собі взяла, вирішила цього разу <laughs> запастися шампунями. Тому що в нас шампуні швидко використовуються. В мене є підозри, що дітки, коли миються, то його й використовують як гель для душу. Ну, хто ж перевірить? Хто ж перевірить ці капосні хлопці?
Так, тепер далі. Це нам ось такий гельчик взяла, гель для душу з блискітками Blissful Aura. О, ось так. По-моєму, він в Польщі теж виготовлений, так, з кодом 42025. У мене було таке мило, тепер вирішила спробувати гель. Я бачу, що консистенція густа, колір фіолетовий. Які тут є блискітки? Є тут блискітки, не знаю, що ті блискітки мають робити. Я його просто придбала для себе, тому що, знаєте, оця така осіння, меланхолійний, депресивний настрій, треба чимось його розбавляти. Все одно гель для душу ми купуємо, то чому б не придбати його якийсь такий гарний, святковий дизайн, щоб він мав. Так, також бачу, що мені прийшли шампуні. Ось такі два шампуні я брала для діток з апельсином. Код 45851, і вони йдуть сульфатні, тому їх можна брати і для дорослих. Але так як це дитячі шампунчики, ну вони не для новонароджених діток, там є окрема серія. Ці для діток, по-моєму, від 3 років, а можливо і для новонароджених можна. Ну, я своїм дітям не брала сульфатні шампуні в такому маленькому віці. Тому ці шампуні все ж таки більш такі екологічніші йдуть, вони бережно відносяться до волосся, гарно його промивають і особливо добре промивають шкіру голови, не подразнюючи її і не пересушуючи. Це дуже важливо. Також я замовила ось такі по розпродажу. Зараз, до речі, йде розпродаж для чоловіків до Дня захисників, до Дня Покрови, до 1 жовтня. І там якісь парфуми, всякі різні антиперспіранти, по-моєму, піни для гоління, гелі. Я взяла для чоловіка. Один взяла. А, що це я один взяла? Один, отже, взяла ось такий антиперспірант Greater. Якщо сподобається аромат, то, можливо, ще розгляну такий варіант, як покупка туалетної водички. Код 44992. Напевно, всі ці продукти, вони зараз виготовляються в Польщі, тому я просто не буду казати Польща, Польща, Польща. Там тільки декоративна косметика, тіні, олівчики, які викручуються, їх виготовляють в Німеччині, лаки для нігтів у Франції, і рум'яна ручної роботи вони йдуть, і, по-моєму, деякі пресовані пудри, то вони в Франції виготовляються. От. Колись було таке, що парфуми робили в Франції, деякі в Швеції навіть робили, такі якісь ексклюзивні серії. Але в основному в Польщі робили. І зараз, напевно, все виробництво парфумів перенесли в Польщу. Можливо, так дешевше, вигідніше. Не знаю, чи це впливає якось на якість. По-моєму, якість не змінилась ніяк. За концентрацію парфумів не можу сказати, тому що парфуми змінилися просто по аромату. Тому тут важко судити, який, наприклад, був Divine Sensual колись червоненький, який зараз. Його просто немає, його зняли з виробництва.
Далі, це у мене замовили помадку з кольором. Так, до речі, помади виготовляють в Індії. І ви знаєте, чому туди перенесли виробництво. І я дуже щаслива, що їх виробляють в Індії, виготовляють, а не самі знаєте де. Так, це помада матова. По-моєму, вона коричневого кольору. Якщо я швиденько знайду, то скажу, який це блаш. А що це? А, так, це така світло-коричнева, більш така нюдова помадка матова. Відкривати не буду, тому що це клієнтки замовлення. Також клієнтка в мене ще замовила ось таку помаду. Це помада, яка впливає на збільшення губок, червоненька така Color Stylist Super Pout Lipstick і колір Mauve 43 296. Зверніть увагу, що зараз вигідно брати не ось так, а дві таких або дві таких, і тоді буде знижка. І ще олійку для губ вигідно брати. Ця помада теж хороша, виготовлена в Індії, має натуральніший склад, більш натуральніший, ніж матова, але зрештою в неї і інша дія. Вона більш іде кремова і така більш доглядова. І та, і та вона не пересушує шкіру вуст. Просто ця більш має інший аромат, іншу парфумовану віддушку, аніж оця. Так. Далі. Це вже я собі замовила ще одну пилочку. <laughs> Дві пилочки кумі і мені. <laughs> Мені пилочок багато не буває. Тому добре, що я собі замовила теж пилочку. <laughs> Мені вона подобається. В мене дві блакитних уже розпочатих лежать у ванні, а ця буде така, знаєте, про запас. Вони, до речі, не відклеюються, не розкисають, не відвалюються. Оця така шліфувальна поверхня, і вони мені подобаються, і дуже довго вони служать. Так, в мене кума ще замовила ось такий кремчик для рук, вона його раніше замовляла, він має більш таку текстуру лосьйону, натуральний склад, кокос, там є ще з гранатом і з авокадо, вони всі дуже чудові кремчики. Це пакування має 75 мл, тобто невеликий об'єм, і зараз його дуже вигідно купувати, саме цей крем, і там іде ще мила йдуть в розпродажі з динею і з... Що це там шліфувальне, якесь ще відлущувальне з гранатом, чи з чим воно йде. Ось код цього крему 41338. Хороші кремчики, легенькі, ненав'язливі і легка текстура, їх можна з собою навіть брати в сумочку, все одно. Є там міні-версії, але мені ці теж подобаються кремчики. Так, тепер до мила. <laughs> До мила. Мило я собі взяла по акції. Дуже-дуже вигідно, якщо в каталозі 39,90, то нам ще дешевше. Кокос, що це тут іде? Диня і кокосова вода, чи що?
Так, кокосова вода і диня. Мені дуже подобається цей аромат, воно таке, знаєте, овочево-фруктове. І мої хлопці дуже-дуже люблять ці мила, особливо те, що з огірочком, я вже вам якось розповідала, але це теж чудово. Вони не розлазяться в мильниці, зберігають свою форму до кінця, не пересушують шкіру тіла, і ми частіше використовуємо мило для тіла, коли миємося, ніж гель для душу. Ось так. Гель для душу, мені здається, що в нас швидше закінчується, ніж мило. Хоча це не точно. Ми милом і руки миємо, і тіло. Мені так подобається. І це, напевно, екологічніше, ніж гори пластику, коли ми купуємо гель для душу. Так. Але я вам казала, що гель для душу його добре використовувати як миючий засіб для посуду і як рідкий пральний порошок. Я не знаю, наскільки вигідно як рідкий пральний порошок, але екологічно то це точно. І ще залишилося декілька продуктів. Це мої замовлення, суто для мене. <laughs> Для мене і для сина. В нього почався підлітковий період. Я взяла йому ось таку масочку чорну. Знаєте, це наносиш від почервонінь, подразнень, висипань, вугрів. І собі теж взяла, тому що висипання можуть бути і восени, і навесні, і влітку. Ну, таке, знаєте, ця комбінована жирна шкіра в Т-зоні, я собі наношу цю маску. На щоки і на вилиці я її не наношу, мені просто це не потрібно. Ця масочка іде як плівка. Звичайно, вона в складі має алкоголь, тому, ну, не алкоголь, а спирт, алкоголь-денат, тому вона такий має трішки різкий аромат спочатку, коли ти наносиш, але вона не пече шкіру, нічого її там не подразнює, як, наприклад, спирти десь там в всяких тоніках, ну, які на ринку можна придбати, або там в інших фірмах. І я цю маску вже брала, вона мені подобається, підходить, ніяких подразнень після неї немає. Наніс, почекав, висохла, зняв собі, воно нічого не віддирає волосся, там на обличчі нічого не чіпає, мені подобається. І також я замовила собі, це вже суто для мене, <laughs> дівчата в коментарях з інших каналів з Ютуба, на яких я підписана, які на мене підписані, порадили мені ось таку серію Елео. І я взяла з цієї серії кондиціонер, бо шампунь я взяла і так Botanicals, його так забагато вже тих шампунів. Але кондиціонер вирішила взяти цей. Я хотіла взяти маску, ну, яка зараз іде в розпродажі по дуже хороших знижках з серії... О, Боже, як ця серія називається? З серії нашої, коротше кажучи, за 199 гривень масочку. Але зрозуміла, що хочу спробувати все ж таки цей кондиціонер, поки він в хороших цінах, і взяла його. Він іде тут з якимись шістьма видами олій. Тому спробую так само Польща, код 38597, в складі справді багато хороших інгредієнтів, спробую і потім вам залишу свої відгуки.
Шкіра голови в мене комбінована, але саме волосся у мене після хни стало сухе. Ось тут сухе, тут більш, ну, звичайне, жирне, там нормальне, як коли. І взяла ось таку олійку. Це олійка йде, по-моєму, захисна, бо там є ще якась нічне відновлювальна олія і просто якась там зволожувальна олія. Так, що тут у нас? Теж 6 олій, 6 видів олій і ще щось. І ще щось. Спробую. Є силікони в складі. Ага, бо там є два види цих олійок на день. Одна з силіконами, це ця, а друга без силіконів. То та, що без силіконів, вона натуральна, але вона жирна. Тобто після неї її краще наносити, знаєте, як перед миттям волосся на півгодини, потім ти змиваєш разом з шампунем і класне волосся. А цю, навпаки, після миття шкіри голови, ну, після миття волосся, і вона доглядає саме за кінчиками, її треба так до середини волосся наносити. Ось це всі були <laughs> мої покупки. Бажаю вам гарного, мирного вечора. Дякую, що ви подивились це відео. Якщо є якісь вигідні покупки, то ще залишилося декілька днів, щоб ви собі замовили те, що ви хочете. Всього вам найкращого, гарного вечора, мирного, теплого і до зустрічі!